Поділюся з вами рецептом тортильї або шпинатних млинців. Для цього я беру, власне, шпинат і яйця, лише два інгредієнти. Ну і, звісно, будуть ще овочі для начинки. Я вже переклала шпинат у блендер і зараз розіб'ю туди три яйця і будемо взбивати. На розігріту пательню я наливаю олії і будемо смажити перший із двох таких млинців, або ж це просто, можна сказати, омлет. І потрібно буде почекати, доки ось такі великі бульбашки не почнуть лопатися, і тоді вже перевертати омлет. У мене з першого разу не вийшло, але вирішила показати вам все одно, адже буває в нашому житті і не все ідеально. Тому я просто цей млинець з'їла як омлетом із овочами, а вже другий в мене вдався більш краще, і в нього я вже загортала овочі. Я готувала на помірному вогні, не дуже великий у мене був, і це зайняло у мене три хвилини з однієї сторони, а друга сторона швидше хвилинки дві.
І варто було також дати охолонути йому, але вже розказую вам свої висновки, які я зробила після приготування. Отже, на наш такий млинець шпинатно-яєчний викладаю я шматочки шинки, шматочки сиру, також свіжий шпинат я трішки лишила листочків для такої хрумкості, і також додаю перець, у мене двох кольорів для яскравості. Далі це все згортаю у рулет і буду загортати у пергаментний папір, і потім підгорну краї. І його можна також взяти з собою, як я вже казала, а можна просто ось вже використати вдома. Я розрізала його навпіл і дуже зручно ось так у папері взяти його і їсти, нічого не випадає, і руки чисті. У мене є ось такий пакет з морквою. Вже неодноразово казала, що моркву я завжди переробляю одразу, коли купую, тому зараз буду саме цим і займатися. Морква в нас франк тридцять коштує, це приблизно десь ну, сорок п'ять гривень, скажімо так. Тут у мене півтора кілограму. Пишіть мені в коментарях, чи переробляєте ви моркву, чи просто купуєте її по кілька штук, чи є якісь секрети зберігання, тому що вона у мене і в холодильнику, і якщо просто так, одразу в'яне за кілька днів. Тому для себе я вирішила ось так її одразу натирати або нарізаю кубиком і разом із цибулею або мономоркву морожу.
Це така швидка у мене заготовочка, а на каналі також нещодавно було відео із заготовками м'ясними у морозилку, тож залишу для вас посилання в описі під відео.
Тут у мене помістилося шість морквин. Тут чотири морквини і чотири цибулі. Зроблю одразу такий мікс в пакет, заморожу. І по одній штучці нарізала, підготувала. Зараз буду тушкувати, робити різотто, рис з овочами. Тому буду одразу використовувати.
Всім привіт! Я думаю, у кожного українського блогера зараз є відео, в назві якого є «Я повертаюсь», адже всіх нас вибило трошки з колії трагедія з Каховською ГЕС, коли Р Ф її зруйнувало, і це призвело до затоплення великої території. Це також співпало із пораненням нашого близького родича, із важким пораненням, тому на тому тижні у мене не було зовсім сил та можливості знімати будь-яке відео, адже, знаєте, хочеться ділитися позитивом, а ти не можеш ним ділитися, якщо у тебе його немає. Тим не менше, життя триває, ситуація, можна сказати так, стабілізується, і я вирішила продовжувати все ж таки випускати відео. Тому ось поділилася з вами рецептом такого смачного перекусу, або навіть таку ідею можна використовувати для сніданку, або взяти із собою. І сьогодні також поділюся з вами нашим тижневим е, життям, нашими подіями. Тут у Швейцарії вже відсвяткували День батька, я покажу, ми з Андрієм ходили на заняття, і він також ходив із татусем на заняття. Тому сьогодні відео буде у форматі такого тижневих підсумків і з нашими подіями, щось типу відеощоденника.
Okay, bitteschön. Hä? Okay, Globi fährt Inline-Skates.
Зранку цього дня Андрій ходив із татусем на святкування Дня батька, але там він не брав активну участь, більше грався у пісочниці. А вже ось в обід ми пішли з ним на розвиваюче заняття, яке співпало із днем народження клубу, в який ми ходимо. Тож була така святкова атмосфера і заняття проводилося на вулиці. Ось Андрійко зробив таких рибок, яких запускали потім, і вони так чудово летіли.
So schön. Noch einmal.
Ну і яке ж свято без подарунків? Ми вирішили подарувати нашому татусеві гейзерну кавоварку. У нас є, але вона така мініатюрна, її вистачає, знаєте, <laughs> я б сказала, на пів порції, навіть не на порцію. Тому вирішили взяти більшого об'єму, щоб робити одразу для нас двох або ще й на гостей, якщо вони до нас завітають. І також я вирішила зробити подарунок для нашого дому. Е, була така супер ціна вигідна у магазині на такі гарні дуже вазони, вони великі були. І я вирішила придбати нам ще одного красунчика. В нас є невеличка пальма, а ось взяла таку монстеру. Тому розповідайте мені, яка вона в догляді, у кого є, які у вас враження, що порадите. Ну, а я, в свою чергу, теж буду вивчати цю тему, і якщо ви хочете собі такий вазон, то я поділюся з ним, як він у догляді. А зараз лайфхак для лінивих або зайнятих батьків, або багатодітних. Ми часто зараз замовляємо, ну часто це раз в тиждень <laughs> насправді, можливо, це і не дуже часто, ми замовляємо у сервісі Too Good To Go різноманітні такі набори, і ось один із них показую вам, це був кавун, салат, ось такі солоні закуски та гамбургер, який Захар взяв з собою на наступний день у школу. За такий набір ми заплатили п'ять франків, і це насправді дуже вигідно.
Приїхали разом із Захаром на гурток із веслування, а тут поряд ось такий фестиваль, який зараз будемо дивитися більш детально, що тут відбувається.
На фестивалі було багато веселощів та подій для дітей. В основному усілякі якісь там татуаж робили, їм такі наліпки, розмальовували обличчя, якісь ігри. Також був фестиваль вуличної їжі і багато розваг були безкоштовні, а деякі, ось, наприклад, як театр, ось якраз облаштовують сцену, глядачі будуть сідати. І тут такий принцип, як колективна оплата, тобто ти сидиш, дивишся, а в кінці вже стоять люди такі з капелюшками на виході, та ти даєш їм стільки, скільки вважаєш за потрібне, скільки в тебе є можливості. Фестиваль цей тривав кілька днів, і у мене така була можливість відвідати театр із малюком.
Дякую за перегляд. Ставте лайк, якщо сподобалося, та підписуйтеся на канал. Це дасть можливість українському ютубу розвиватися та просувати україномовний контент. Скоро побачимось, па-па!